Фігурка жіноча. Це ікла. Ікла кабана. Повністю збережена.
В одному місці виявлена м, велика амфора а- або так званий зерновик, в якій зберігалися припаси їди або води в печері, розміри, ну, вражаючі, великі. І, а в іншому місці під скелею покладено досить щільно ем, е, фігурки теракотові, тобто з випаленої глини, фігурки жіночі, п'ять штук. Ми бачимо по типології саме теракотових виробів, що е, це є трипільська культура.